Залишився у нас Мельник. Слухай, може, давай не будемо витрачати ні твій, ні мій час, одразу двійку поставлю та й все. Але Наталя Іванівна, я все знаю, ви кожен раз так кажете, і саме через вас в мене двійка за семестр виходить. Що? Через мене? Через мене? Не сміши мої окуляри, ти навіть на два не знаєш. Це той подарунок на Миколайчика, ти краще подякуй, боже, таке безсовісне, краще подякуй, що тобі не одиниця. Я можу навіть побитися об заклад, що я знаю матеріал краще вас. Що? Давай перевіримо, давай перевіримо. Якщо ти відповідаєш на моє запитання правильно, я ставлю тобі 12 за семестр. Якщо хоча б на одне запитання ти відповісиш неправильно, ти шукаєш собі іншу школу. А якщо ви помиляєтесь, то ви... Добре, я погоджуюсь. Чудово, мінус один кровосос. Почнемо. І навіть не надійся легко відмазатись. Запитання номер 1. Скільки волосин було на голові Богдана Хмельницького? Серйозно? На голові Богдана Хмельницького було 128 255 волосин. Добре, далі. Який розмір ноги був у Івана Мазепи? Ви серйозно? Це такі запитання 41-й з половиною. Ти дивись на нього. Вгадувати кожен вміє, кожен вміє вгадувати запитання рівня першого класу. А якщо так, скільки картоплин за все життя з'їв Петро Сагайдачний? Петро Сагайдачний з'їв 1653 картоплини. Подивись, яке вперте. Оце ти точно не знаєш. Скільки кроків зробив Петро Дорошенко 12 грудня 1665 року? Ні скільки, він ще тоді не вмів ходити. Ну, знаєш що? Останнє запитання, але це ти ну прям точно не знаєш, тому що це знають тільки найрозумніші люди. І я. Скільки за все життя разів моргнув Аристарх Хмельницький? Без поняття. Чесно, я взагалі про таку людину перший раз чую. І я не знаю, хто це. Я таки знала, що ти не знаєш. От просто дно. Я таки знала, що ти нічого не знаєш. Це взагалі-то позашлюбний син Хмельницького Богдана. А він знає про це? От коли підеш нову школу шукати, то розкажеш йому. Ладно, 12, добре. Тримай.